Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 15 квітня, проживаю я на Вінниччині і буду сьогодні обробляти у своєму садочку персики, нектарини і деякі диплоїдні сливи, які ще не зацвіли від хвороб. До цього часу можете бачити, що я не обрізав дерева, щоб бачити гарно, що зав'яжеться, відцвіте, а тоді буду вже обрізати пізніше. Так, це деякі диплоїдні сливи, така фаза. Сорти вже квітують. Я їх обробляв разом з абрикосами. Такі вже після цвітіння буду обробляти. Здорові, гарні, потужні дерева. Висота 3,5 метра. Так я формую і подивіться, що ніякі гілочки я не обрізав. Хай відквітує, зав'яжеться, а тоді буду обрізати. Всі в такій фазі розвитку. От. В даній фазі розвитку буду використовувати препарати від Сингента, від хвороб Хорус. Це найкращий препарат фунгіцид при даних температурах. На даний час 7 година ранку, у нас тільки 1 градус тепла. Багато хто додає ще скор, в бакову суміш роблять фунгіцид Хорус і фунгіцид Скор. Для скора ще рано. Він буде працювати, коли температура буде вища, а Хорус якраз при низьких температурах. Правда, і для хоруса сама нижча температура — це плюс 5 градусів. Ну, день буде теплий. І також до хоруса Буду використовувати такий препарат замість прилипача. Можете почитати інструкцію, я не буду затримувати, розповідати довго. На 10 літрів води 3 грами хоруса і 5 мілілітрів даного препарату. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.